Слава Ісусу, з вами OGAE Ukraine. І сьогодні ми продовжуємо брати інтерв'ю у фіналістів нацвідбору на Євробачення 2023. З нами прекрасна, чудова Fiinka. Привіт, Ір.
Слава Ісусу! Слава Ісусу! А так файно вітаєтесь, я не годна. <laughs>
<laughs> Як справи? Чи в безпеці і як настрій?
У безпеці, йо, є де ховатися, якщо що. Настрій, ну, не може бути поганий настрій, бо нема коли. <laughs> Отако скажу. Так що все люкс.
Це добре, це добре. Це означає, що підготовка до телевізійної версії триває. Іро, розкажи, будь ласка, трішки про себе, про свій псевдонім. Ми знаємо, що він означає. А також, так, і також розкажи, будь ласка, про свою пісню і який її основний меседж.
Але не всі знають. Угу. Значить, називаюся я Fiinka, як будете шукати, то буде номер 5 в застосунку Дія. Читається Fiinka, або хоч Fiinka, ну не Фінка, я вас дуже прошу, бо зв'язують якесь щось з Фінляндією, ну там нічого спільного нема. Fiinka на гуцульському діалекті означає похресниця. Похресниця. Така довга історія, чого так, але би ви собі знали, що похресниця. Пісню я буду співати, пісня «Довбуш» про нашого гуцульського карпатського героя. Я була в шоці, що є люди, які не знають, хто такий Довбуш. ДГМ в шоці. Я думала, щоб, може, зацікавилися іноземці. От я зараз дивлюся, почали гуглити якісь там азіати, що не хоче, Америка, європейці, Довбуш, what is Довбуш, типу, починаються шукати. Думаю, ого, це то, що я хотіла, аби зацікавилися. Але як наші кажуть, то хто такий Довбуш? Я кажу, боже, та то гріх не знати, та то наш герой, наш опришок головний, який виступав проти несправедливості, це, кажуть, що він мав суперсили. Ну, і я співаю про те, що всі супергерої скриваються проти наших героїв українських. І зараз це дуже чітко перегукується з героями, справді, які в нас є. Бо то треба мати суперсилу, аби це все у нас так працювало, як працює зараз. Скажіть.
Повністю підтримую і здивований, що українці не знають, хто такий Довбуш, і славнозвісну пісню про Олексу Довбуша.
Я теж, я в шоці.
Я не пам'ятаю, скільки...
На 93 куплет.
О, 93 куплети.
Йой-йой, та, ну це ж на основі цієї пісні, ну як на основі? Шматочок ми взяли, просто такий основний меседж, бо то кажуть, переробила народну. <laughs> Ні, не переробила народну. <laughs> Просто якби на цій основі створена пісня. Ой, попід гай зелененький.
Круто, дякую. А ми за вами слідкуємо у соцмережах і бачили уривок вашої репетиції, де ви із двома дівчатами танцюєте. Розкажіть, будь ласка, чи це стосується взагалі нацвідбору і як триває підготовка твоя, і що нам очікувати від Fiinka на сцені?
<laughs> Йо, то ми собі своїх домашніх привезли дівок. Ми робимо постановку з своїми дівчатами. Наш хореограф з Івано-Франківська. Ну, не хочу це хвалити, але він тепер чоловік недавно виграв чемпіонат України по сучасному танцю, то не я послідний чоловік, знаєте. Повезло, що я з ним вже давно працюю. <laughs> І ми вже давно з ним ставимо танці. Ми робимо, наша хореографія, щоб люди собі, знаєте, не думали, що то Fiinka так собі там окремо працювала, приїхала в Київ і так вона так почала танці лупити. Ні, ми собі давно то робимо. І що мала сказати? Що ви ще питали? Ну, нагадайте. <laughs>
Що нам очікувати від Fiinka на сцені?
Ну, чекайте, чекайте фест танців, чекайте.
<laughs>
Ну, ви пісню чули, хочеться танцювати, ну, то воно й буде.
А вже ж.
Буде вогень, будемо качати, будемо, трошки прокачаємо Україну, а потім, надіюся, Європу.
<laughs>
<laughs>
Це круто. Ми будемо цього чекати, з нетерпінням чекаємо. І на рахунок Європи. Ти досить успішно увірвалася на Євробачення. Багатьом фанам подобається твоя композиція про Довбуша. Скажи, будь ласка, чи дивишся ти за їхніми реакціями і чи усвідомлюєш те, що от зараз із цього року ти будеш на слуху у єврофанів і вони будуть слідкувати за тобою?
Оце друге не думала щось.
<laughs> А треба.
А я собі подумала, так файно, так слухаю, всі такі довольні, так тішаться. Мені дуже подобається. Насправді, реально європейці, там взагалі з-за кордону, набагато позитивніше реагують на пісню, ніж наші. У наших дуже багато питань до діалекту, мене шлях трафляє, я не годна. І що то таке, як вона балакає, та так не говорить. Ну, це ті коменти, на які я очікувала. Я з цим стикаюся, відколи ми взагалі відколи Ліжник ТВ. І того я, напевно, він так набрав, а вони мене якраз спонукали ото писати пісні, ширше, ширше і далі валити своїм діалектом. Най люди трохи знають, най просвітляються, бо свої своє забули, бо нам пихали то вороги роками. І тепер це це таке тріло в нас годували, а діалект то так протиотрута від того тріла.
Так.
Треба дуже багато діалекту, <laughs> щоб відчути і цю українську справжність, аутентичність.
Так, я повністю підтримую вас. Я також можу говорити діалектом, правда, не франківським, я буковинським можу.
Ей, файно.
<laughs>
Я всі дуже люблю, поважаю, люблю слухати.
Так.
І дуже тішу, що їх ще бережуть, що вони взагалі існують, бо з таким ставленням їх не буде, Боже борони.
Так.
А це наша історія, це наше, це дуже круто.
Так. У мене отако хата моїх батьків, і я тако з віконечка дивлюся і бачу там Франківщину, але ближче вже до Городенки.
Віконечко пустіше.
<laughs> <laughs> Так.
<laughs>
Отже, ти також згадала про Пліжник ТВ, і маю і на рахунок цього питання.
Мгм.
Він досить є успішним і популярним. Звідки взагалі беруться твої ідеї, які є досить життєвими і актуальними? Я знаю, про що кажу, тому що я слідкую, таке враження, що ти слідкуєш за мною, за моїми родичами і просто знімаєш про це.
<chuckles> У хаті сижу.
Так.
А ти видиш з вікна Франківськ, а я тебе вижу з вікна, підглядаю.
<laughs>
<laughs> Я записую.
Я отак і знав.
Я записую все, що робиться навколо. Я таку маю звичку в нотатках завжди записувати всі фразочки, цитатки. І я то робила ще дуже давно, ще з дитинства. І не знала, на що я то роблю. Але якось так мені це пригодило потім в житті, ніколи не знав, що то випливе. Якось так багато всього собі мав якихось захоплень, якихось таких хобі, і то все поєднав в тому Ліжник ТВ, потім в піснях. Я тепер думаю, як то так, я не знаю, як то так вийшло. І я собі записую тако, люблю маршруткою проїхатися, щось там хтось скаже. Отам там взагалі такі життєві історії. Баба подзвонить, півгодини з бабою на диктофон і Ліжник ТВ на рік гарантовано.
<laughs>
<laughs> Що не хочеш.
Це однозначно, особливо про картоплю, про бараболю.
<coughs> Що не годні без бульби жити, так.
Так.
<laughs>
Так. Я оце відео своїм батькам кожного року тепер включаю про картоплю. <laughs>
Воно взагалі дуже завірусилося, люди постійно позначають сезон, коли починають бульбу садити.
Так.
Так.
<laughs> Ну, мені особливо сподобалось про повидло і роль чоловіка вашого <laughs> в цьому.
І це відео, це взагалі імпровізація була дуже сильна.
Так.
Пошукайте, випуск «Повидло» називається.
Так. <laughs>
Ну, це, що я там сміюся в кадрі, то я так щиро давно не сміялася, як там. Я просто не знала, що він там буде грати, він такого награв, що я вмирала.
<laughs> Це правда. Хто дивиться, обов'язково шукайте, подивіться Пліжник ТВ, я гарантую, що ви будете в захваті.
<chuckles>
Я думаю, що ми можемо трішечки перейти до інтерактиву. Ми отако слідкуємо за тобою, і ти часто з'являєшся в національному одязі, можливо, це буде і на сцені Євробачення, і ми підібрали таку підбірку із різних країн, які виступали на самому Євробаченні у своєму національному одязі, і тобі потрібно буде, можливо, ти знаєш, а можливо, вгадати, яка це країна.
<chuckles> Мгм.
Всього буде 4 фотографії, ми довго не будемо думати, грати.
Я нині між будинками заблудилася, в мене географія. <laughs>
<laughs>
Ну, давайте.
Добре, чудово. Отже, є така у нас фотографія.
Так, це щось як Румунія, щось туди, напевно. Вгадала?
Ні, була...
Угорщина.
Ні. <laughs>
Молдова.
Молдова, правильно, це представники Молдови, 2005 рік, коли вперше Євробачення було в Києві.
Ага, ну видно, що щось коло нас, бо таке щось як гуцульське ніби там туди.
<laughs> Так.
<laughs>
Є. Отже, друга картинка трішечки складніша.
Ну, це таке, би я таке саме вбрати могла навіть.
Не можна таке вже було.
Трішечки складніше. Ну, так. <laughs> Ну, добре, не таке саме. Так, трішечки складніше. Ну, а тепер оце мені точно на Угорщину туди подібне, ні? Ні?
Трішечки в інший бік. Трішечки в інший бік, це можливо, з морем пов'язане.
Болгарія?
Так, це Болгарія, 2013 рік.
Вгадала. Може, хоч знаю, де море є.
Рухаємось. <laughs>
Так. Так, синьо-жовті. Це хтось хотів під Україну щось зробити. Дуже люблю сусіди.
Сусіди наші.
Господи Боже, лиш би якісь з тої сторони західної сусіди. Так, так, сусіди.
Хороші, хороші, хороші. Ми тих не знаємо, тих у нас нема.
Я вже який раз хочу сказати Угорщину, та й Угорщина, що за та Угорщина переслідує?
<laughs> Близько.
Так, Румунія, так?
Ні.
Ні, сусід.
Трішки вище.
Хто у нас є ще сусіди? Аня. Хто у нас є? Чекай, я зразу згадую твір з англійської, знаєш, і Україна там з якими країнами межує кордон, це зразу цей.
<laughs>
Ukraine is situated... Ні, Білорусь, я не думаю, що нам би зараз дали дивитися.
Ні, ні, ні.
Це не дай Боже.
Ні, ні, ні.
<laughs> Так, румуни, молдавани, Угорщина.
Ні, ви що?
Що в нас ще є? Я не знаю. Поляки! Йой, поляки! Ну, я забула, Боже, 3 місяці в Польщі висиділа, та й забула, що таке є.
Поляки, правильно, це є... <laughs> Так, так, гет.
Стерла з пам'яті ті дні. <laughs>
<laughs> Так, правильно, це Польща, це представники 2019 року.
Ну, тут би не вгадав, тут щось ніц польського не варто.
<laughs> І остання картинка, але треба думати дуже добре.
Ну. О!
Але тако дивіться добре, може окуляри треба, бо то тяжко.
Ну, оцей, що у Панамі, то кажуть, що він гуцул, але то ж ні разу не гуцул, то калуш.
<laughs> Не от.
Як в сердаку, запам'ятайте, якщо ви вбралися в сердак і у кептар, то ще не значить, що ви гуцул.
<laughs>
Так, ну, наші.
Круто, правильно, це наші. Обов'язково, без наших тепер нікуди.
Це 100%.
Так, давай трішки поговоримо про нацвідбір. Які в тебе стосунки з учасниками, чи спілкуєшся ти з ними, чи слухала взагалі їхні пісні, композиції, і, можливо, вже в тебе є хтось із фаворитів?
Я, якщо направду, ми ще так толком навіть це не виділи. Тоді тут ті номерки кигали, хто за ким щось два слова перекинулися, з тим Васильком Дімчуком, той, що собі шию гріє татуїровками такі.
Так. Ага.
Ну, а так, то я направду ні з ким ще не спілкувалася, у нас скоро будуть там загальні репетиції, але ні з ким.
Мгм.
А як я вам зараз скажу, що я ні одну пісню не слухала.
Ні з ким. А Довбуш?
Ну, так, чекай.
<laughs>
Ні, ну, знаєте, вибачте, тут просто трошечки шум, бо ми тут шукаємо світло.
Нічого, нічого, все гаразд.
Не слухала, маю такий принцип, тако з дитинства, з маленького, що доки сама не виступлю, іншими не цікавлюся. Ну, це таке чисто моє правило, знаєте, як то кожен артист має якийсь забобон, а це в мене така заморочка.
Ага.
<laughs>
<laughs> Ми також знаємо, що у тебе готується вихід нової композиції скоро.
Угу.
Чи подавалася ти із цією композицією також на нацвідбір? Адже вона взагалі не подібна на всі твої інші композиції. Я також усі пісні чув і знаю всі пісні.
Ви чули трошки, так? <laughs>
<laughs> Тому скажи, будь ласка, чи подавалася ти із цією композицією і трішечки про цю композицію, про цю пісню також?
Я написала цю пісню, якраз як ми приїхали на прослуховування в Київ, під впливом того, що побачила в Києві.
Ага.
І я не планувала вже писати пісень ні про війну, нічого такого, але ну, бегме приїхали, увиділи ті будинки розбомблені, увиділи взагалі, як Київ помінявся, який він тихий, всі люди такі принишклі, знаєш, ну, тут ж був Київ, рух, якась така двіжуха завжди, ну, просто місто на 180 градусів розвернуло. І от написали. Навіть так уже, відповідно, і не подавалися з цією піснею.
Мгм.
Вже після нацвідбору, думаю, боже, буду мати якийсь час, якийсь кавальчик кліпа зніму, та й вже ту пісню видам.
<laughs>
<laughs> Люди вже чекають.
Ну, пісня гарна і посил у пісні гарний. Одразу згадується період лютого цього року, коли оце все, в принципі, повномасштабна війна почалася, тому що війна у нас вже 9 років триває, а то й більше.
Вона навіть купу років, так.
Взагалі, розкажи, будь ласка, як відбувалося прослуховування, яка була твоя реакція, коли ти дізналася, що ти прийшла у фінал? І взагалі, як виникла ідея, славнозвісна ідея, розказати своєму чоловікові під час його спектаклю в театрі?
Подав?
<laughs>
Я так, чекай, все за рядом, як то у нас кажуть, по порядку.
Да.
Так, подалися ми в останні години взагалі, коли заявки подавали. 2 години до кінця подачі заявок було. Добре, що тоді ще з світлом все по-людськи було, <laughs> то не знаю, чи би попало.
Подалися. І то я так не планувала, кажу, та добре, давай, то мені Аня, моя менеджер, каже, давай, подавай, ти казала, що подаш. Я кажу, Аня, кажу, та я не знаю, то тут треба було якось по-людськи підготуватись, там щось текст треба було написати. Вона каже, ти і так все маєш що сказати. Кажу, добре. І я просто кидаю в останній момент, я навіть не знала, що то має бути пісня, яка ніде не опублікована. І ну, у мене якраз був Довбуш вдома, чекав, чекав. Я ще так казала, боже, таку файну пісню зробила, от її би десь так, я ж чую, що вона сильніша, ніж просто така, знаєш, як то кажуть, рядова пісня. І я її подаю, хоп, та й проходить. А потім дзвонять, кажуть, ви проходите. І я така, а Аня мені, я казала, я казала тобі, я тобі давно казала. Юрко мій теж чоловік, то він мене все теж тиснув, давай, давай, давай. Я не знаю, у мене була така просто думка, що вже їхав Калуш, що людям буде дуже тяжко пояснити, щоб відрізнити гуцулів, хто такі є конкретно гуцули, а там Калуш, то все Прикарпаття, але там так нас всього багато, там кожне село відрізняється.
Так, так.
Ну, треба тим все цікавити, розумієте, люди. А потім думаю, ну але якраз, може якраз за допомогою мене почнуть більше це все розуміти і цікавитися. Ну, не навіть буде, раз так іде. Ну і ми потім приїхали на прослуховування. Файний такий Дмитро Шуров в шалику такий сидів, кучерявий такий, ну якраз день народження були, я йому много літа заспівала.
<laughs>
<laughs> Ну ти все, ти послухали, як ми вживу, то я так співаю, це якась фонограма. Казалося, співаю, ти й добре.
<laughs>
І все. А тепер, видите, вже ми в десятці, та й дасть Бог, ти й в Ліверпулі.
<laughs>
<laughs>
Все можливо. <laughs> Так.
Все може бути. Знаєте, дуже, дуже хочу, то в мене, як ви дивитеся, дуже недооцінюйте, як то кажуть, своїх. Знаєте, бо мені багато хто казав, та, ну, ти молодець, але ну десятку, напевно, ні. І знаєш, що найобідніша зараза, що саме свої це говорили, от там з Франківська. І ти думаєш, ну, курва мать, ну, а то, що хтось ліпший, то не така сама людина, як я. Ну, то я так само можу виграти.
Менше слухайте їх. <chuckles> Менше слухайте їх.
А й ніколи.
О, правильно, молодці.
<laughs>
<laughs> Молодці.
Я просто кажу вам, що все може бути, то навіть для тих, хто в собі сумнівається, якби щось.
Так. Так.
Все може бути.
Це правда. До речі, на рахунок нацвідбору. Ми знаємо, що вам пропонували і минулими роками взяти участь в нацвідборі, але ти чомусь відмовлялася.
Ну, я вам скажу, чому.
<chuckles>
Пропонували один раз, коли тільки вийшов канал взагалі Лісник ТВ з піснею «Груба». І пісня «Груба» вийшла, вона тоді просто вистрілила, вона тоді на мільйон просто залетіла там якось за декілька днів. І подзвонили.
Там навіть спеціальний танець є.
Ну так, ну це на ходу придумав.
<laughs>
Це мій танець вагітності був, я ж направду була вагітна. І вони мені подзвонили, що прослуховування, а мені через 3 чи 4 дні в пологовий. Я кажу, трошки не можу. Ну, <laughs> в будь-якій іншій ситуації, думаю, змогла би. Ну тут прямо от, ну, не вийде. І вони такі, а може? Я кажу, ну, серйозно, ну як я це перенесу? Ну і плюс потім ще телефонували, то я якраз народила малого на Новий рік, на праздник. І цей, ой, тако би тут всі позатикалися, так голосно говорю, вам не мішає?
Ні, не мішаю.
<laughs>
Я тільки тебе слухаю і все. <chuckles>
І я народила малого, вони ще дзвонили, ну йому було там 3-4 дні. І кажу, вибачте, це реально єдиний момент, що я не змогла би ніяк приїхати. І що? А тепер уже, напевно, і час прийшов. Ну, я рада, що зараз. Ну, все свій час. Думаю, вже більше пісень, і малий, великий вже та.
І малий великий.
Та й все файно.
Так, це круто. Як справжня гуцулка, чи можеш ти нам трішки заспівати якихось гуцульських пісень, але таких, щоб YouTube це відео не блокував?
А.
І чи можливо в тебе вже...
Це зараз буде весь цей фоє слухати.
Нічого страшного, нехай, правильно, нехай слухають, то такий тренд тепер.
Давай ми.
А можливо, в тебе є якась уже така співанка про те, щоб люди про тебе голосували?
А це я таке дурна, я ще не склала, ви мені гарну ідею дали. Хочете, я написала співанку, яку я в новий трек хочу, трек буду робити, і можу вам її заспівати, вона на тому.
От бач. <chuckles> Чудово. Чекаю.
І якраз підкреслимо всю нашу розмову про діалект і про все, що я вам казала.
<chuckles> Так.
Добре, боже, люди, пробачте, що я тут все. Слухайте. <laughs> Своє, своє позабули, так було роками. Відучили й переймели все за ворогами, за ворогами. Та не станемо й ми більше. То саме болото, наша мова така різна, і то наше злото, і то і наше злото. Гойра! Вибачайте, мусила вам заспівати.
<laughs>
<laughs> Люди сміються.
Чудово. <chuckles> Номер 5. 5 пальців на руках.
Номер 5 на нацвідборі.
<laughs> Так, ми все знаємо.
Євробачення.
<laughs>
Серйозно.
І я особисто хочу побажати, щоб ця пісня вже вийшла як переможниці нацвідбору. А може...
Ой, Боже, дякую, це як медиком мені от вушка всюди.
<laughs>
<laughs> Дай Боже, так було, як ви кажете.
Круто. Отже, Ір, від мене, від нашої команди ми хочемо подякувати тобі за це прекрасне інтерв'ю. Ми дякуємо за те, що ти така щира, відкрита, позитивна, крута.
І вам дякувати, пані.
І скажи, будь ласка, що би ти хотіла сказати тим людям, які будуть дивитися це відео?
Ну, найперше, що? Аби ви не забули проголосувати з того всього, <laughs> аби ви не заслухались дуже так, то в кінці нацвідбору буде час, би всі проголосували. Ви заходите в Дію і за номер 5 легонько пульк за Фіїнку і все. То навіть будуть у церквах, певно, казати після наказання, що треба за номер 5. Що я хочу сказати основне? Не встидатися свого. Пора прийшла велика-превелика. Най буде це в новому звучанні, най буде це в новому якомусь такому контексті незвичному. Ми живі люди, ми не воскові фігури гуцули, ми є, ми живемо, існуємо, ми сучасні, адекватні, позитивні, у нас своя філософія, своє життя. І хочеться, щоб про це більше і більше дізнавалися люди взагалі всюди, по всьому світі. Але найперше, треба, щоб своє почали реально направду цінувати, цікавитись і шанувати. От тогди ми тоді точно переможемо.
Це правда. Дякую, дуже гарно, дякую за інтерв'ю. З нами сьогодні була мега крута, мега позитивна і з прекрасною піснею Довбуш Fiinka.
Дякую вам. Дякую вам.